Я вважаю, що головним для нас є вистояти і перемогти.
А я дякую нашій класній мамі за постійну підтримку та сприйняття нас такими, якими ми є.
Я надзвичайно чекаю шкільного життя в 11 класі офлайн, аби цей рік був справді незабутнім.
А я дуже-дуже хочу, щоб мій батько швидше поправився після поранення.
Я зовсім ще не знаю, яку професію оберу, але чітко розумію, як треба буде наполегливо вчитися у випускному 11 класі.
А для мене найціннішим у житті є свобода, вільний простір, вислів думок без страху для життя. Це Україна, де я відчуваю себе щасливим.
Тішуся, що ще рік ми можемо побути разом і взяти найцінніше від наших мудрих вчителів.
А дзвони так тривожно б'ють у церкві.
Вже другий рік іде війна.
Від пострілів гармат та кулеметів здригається наша земля.
Україна мати захворіла, бо з'явився ворог на землі.
Ти зайшов у наш дім, із якого це права?
Це моя територія, моя земля.
Це моя Україна, це моя держава.
Ти загарбник, і серця у тебе нема.
Тож тепер не чекай пощади, тож тепер не волай прости.
Де війна, гримить вона повсюди, та москалеві нас не побороть.
Бо з нами світ, бо з нами чесні люди.
А головне, із нами сам Господь.
Переможна весна і до нашого дому прийде.
Усміхнеться в сльозі Україна, моя рідна ненька.
І не скаже тепер вже ніколи ніде і ніхто,
що свобода далася нам просто і зовсім легенько.
Але нашу свободу ніхто і ніколи не забере.
Можливо, треба було бути як всі, а ми хотіли жити краще завжди так скучно, плисти по течії з ними. Можливо, наробили ми помилок, але це був всього лиш перший наш крок, логічно. Ми тільки вчились ходити. А пам'ятаєш ліцею рідного стіни, життя шкільного картини, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік на Соборній, і ми на ноті Місце щасливих людей. А пам'ятаєш танці фонтанів над Бугом, всю ніч у потязі з другом, місце щасливих людей. А пам'ятаєш підземну річку Софійки, де доріжки наче змійки, місце щасливих людей. А пам'ятаєш верхи на конях у Трої, де ми сміливі герої, наш 11-Б. А пам'ятаєш найкращу каву у Львові, де живуть люди казкові, місце щасливих людей. А пам'ятаєш наші палкі суперечки, на досі милі сердечки і безліч нових ідей.
Пролетіли роки.
Збігли місяці, тижні, години з тих пір.
Коли ми маленькими п'ятикласниками.
Такі розгублені,
довірливі,
симпатичні.
Ті, які очима відслідковували погляд мами.
А хтось батьків.
А хтось бабусь.
Такі щирі та наївні.
І з допитливістю в очах.
Навіть збагнути собі не могли.
Що ж нас чекає попереду?
А насправді ліцейне життя стало неабияким сокровенним спогадом.
Життя, в якому нас навчили не здаватися, не боятися та вірити в себе.
Життя, враження про яке ми будемо зберігати в найпотаємніших закуточках нашого серця.
У пам'яті яскраво закарбувалися поїздки, екскурсії, відпочинок на лоні природи.
Де ми впізнавали один одного.
Здружувалися, відкривали свої таланти.
І, мабуть, училися давати відповідь на одвічні питання.
Так, бо такою була філософія.
Наша ліцейна філософія. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто за чимось нам шкодувати. Спасибі найкращі мої вчителі, матусю й татусю, уклін до землі будете завжди пишатися нами. Я не забуду твої важливі уроки, серця гарячих неспокій, все це наш рідний ліцей. Я пам'ятаю наш кабінет номер другий, що серце Від туги. Місце щасливих людей.
Стараюся згорнути у клубок щасливі зими, осені і весни. А в підсумок останній наш урок, що ластівки із вирію принесли. Ну от і все. Останній день і мить, остання зустріч, погляди зріднілі. Душа болить, сльоза в очах бринить. Ліцейні роки в вирій відлетіли. Ну от і прийшов час відпустити. Мої найкращі, найзнаковіші та найрідніші учні. Вже зовсім скоро перед вами простеляться тисячі доріг, серед яких кожен обере власну. За роки, проведені разом, ви стали для мене не лише учнями, ви стали моїми найкращими друзями. І я всіх разом, і кожного поодинці дуже сильно люблю і завжди любила. Навіть тоді, коли ви не виконували домашні завдання і коли забували почергувати, я любила вас тоді, коли ми з вами в суперечці намагалися знайти істину, нашу, спільну, особливу. Всі ці роки я пишалася вашими перемогами, адже їх було чимало. Мені дуже хотілося б, щоб ваша життєва стежина була світлою і легкою. Але я стовідсотково впевнена, ви здолаєте будь-які труднощі, адже ви найкращі. Для мене ви завжди найкращі. І тому, безперечно, вірю, що у всіх своїх життєвих перегонах ви завжди будете на коні. Пам'ятайте, на вас завжди чекатиме Чернівецький ліцей номер 12, ваш другий кабінет і я, Людмила Леонідівна.
Лети, моя пташко, у своє небо, як не можеш ти без нього, та й лети.
Так швидко плине час, дорослішають наші діти.
І вже збираються від нас своїм шляхом іти, летіти.
Ніби недавно дітлахами вас за руку привели до школи.
А вже сьогодні поруч з нами наші красуні донечки та синочки ясени.
Чи пам'ятаєте, щодня ви крок за кроком бажали кращого, навчались і росли?
Долали все – навчання та уроки, а ми допомагали, як могли.
Здавалося, ще 11 років, а промайнули ніби одна мить.
І відпускаючи у світ широкий, повірте, кожного з батьків душа болить.
Ще мало вами пройдено доріг, та от шкільний позаду вже поріг.
Перед вами ще незвідані дороги, і ніхто не скаже, що життя легке.
Але ми щиро вам бажаємо життєвий шлях свій з гідністю пройти.
Нехай міцніють ваші крила, та долі хай будуть щасливі.
Від тепла долонь батьківських набирайтесь сили.
Хай кожен з вас всі труднощі здолає і обов'язково досягне мети.
І щоб і як в житті вас не було, запам'ятайте істину просту.
Щоб в рідний дім дорогу не забули і пам'ятали рідних доброту. Благословляємо вас, доньки та сини.
Ми вас любимо і завжди готові вислухати і допомогти.
Батько і мати – найдорожчі люди. З серцем і душею будуть завжди поруч іти.
Діти, високих вам злетів!
І хоча наші шкільні роки минули не так, як нам хотілося б.
У 9 класі карантин, сьогодні війна.
Але ми все одно щасливі.
Я щасливий, тому що завдяки ліцею в мене є новий привід для гордості. Це мої друзі. Тепер я знаю, якою має бути справжня дружба.
Я щасливий, тому що у мене були найкращі у світі вчителі.
Тому що у мене були найцікавіші у світі уроки.
Навіть на дистанційці.
Я щасливий, бо вірю в себе та свою мрію.
Я щаслива, бо маю найкращих у світі батьків,
які люблять мене попри все.
Я щаслива, бо маю рідний дім,
де мене завжди чекають.
Куди я завжди можу повернутися.
Куди ведуть усі дороги.
Я щаслива, бо в мене є моя Україна,
яку я люблю понад усе.
І її у мене не зможе забрати жоден ворог.
І в дорогу далеко чималий багаж вам зібрали.
Здоров'я, успіху, любові, миру і добра.
Хлібом сіллю радо провожає.
Зі шкільного найріднішого порогу.
Із найкращої юнацької весни.
У добрий час, у світлу путь, на добрії діла.
Благословляємо вас, доньки та сини.
Хай же вас Господь оберігає.
На стежку правди завжди наставляє.
Щоб доля у вас щасливою була.
Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. В руках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим. Зростають у гніздечку соколята. О Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети.